Всім привіт! У нас сьогодні насичений день, була ще зустріч зі священником православним Американської православної церкви. Сьогодні зустріч також трохи пізніше з українською діаспорою. Буде перегляд фільму в місцевому кінотеатрі українського. От, і ми приїхали трохи заздалегідь, поки стоїмо тут на парковці, чекаємо. Хотілося б зняти для вас відео і розповісти про те, які етапи ми проходили з документами, з банками і тому подібне по прибуттю у Whitehorse на Юкон, що саме потрібно робити крок за кроком. Тож, перше, з чого ми почали, це мобільний номер. Мобільний номер потрібен, тому що для оформлення податкового номеру, це SIN номер, для оформлення банківської карти, для оформлення страховки і тому подібного, для медичного екзамену вам потрібно буде мати номер мобільного телефону. Коштує інтернет тут і мобільний зв'язок дорого. Я заплатив за максимальний тариф 55 канадських доларів. І маю я за ці 55 канадських доларів лише 8 гігабайт інтернету. Тож небагато. І зв'язок тут буває не дуже хороший, я маю на увазі саме інтернет. А ще був нюанс, я придбав номер мобільного, приїхав додому, а у мене не працює інтернет. І потім довелось знову повертатись у місто і з'ясовувати, що ж саме не так. І виявилося, що у них там вони неодноразово поповнюють номер мобільного, а якісь були три чеки, і щось один чек, там транзакція ця десь зависла у них, оброблювалась, тому у мене не було інтернету мобільного. І десь ми там 40 хвилин чи 30 хвилин з'ясовували, що ж за проблема у мене з мобільним. Ми телефон дивились настройки, що не так. От. Ну, взагалі добре, що з'ясували. Наступним кроком ми пішли оформлювати SIN номери. SIN номери ми оформлювали в другій половині дня, ближче до закриття, не було ніякої черги, і зайняло це 10 хвилин. Запитували у нас також дату народження батьків, і це потрібно знати заздалегідь, так що запишіть, коли будете йти, бо деякі люди не знають одразу і трохи затримують тоді це оформлення документів. Третім кроком у нас був похід в банк. Ми пішли в банк, одразу ж не можна було оформити картку, потрібно було забронювати зустріч з менеджером. Ми забронювали зустріч і через 10 днів прийшли в банк. Нам оформили одразу дебетну карту.
От, а кредитну карту ми чекали ще 2 тижні. І ми приїхали в банк, щоб її забрати. Можна було обрати таку опцію, щоб вони надіслали нам поштою. Але в такому разі, скоріш за все, окремо прийде, одразу ви отримаєте кредитну картку, а потім через тиждень приблизно ви отримаєте пін-код. Ну і щоб не чекати, краще приїхати просто безпосередньо в банк і забрати також свою кредитну картку. Ми тоді не знали, як там будемо з роботою оформлюватись. Думали, що буду працювати тільки я, і в банку сказали, що працююча людина тільки я. І мені дали 1500 кредиту на картці, моїй дружині Маріані дали $1000 кредиту. І це CIBC банк, у них непоганий застосунок. В принципі, я вже телефонував, вони відгукуються досить швидко, допомагають. Після того, як у вас вже є банківський рахунок і SIN-номер, ви можете подаватись на допомогу, яку провадить Канада. Отримали ми її через 3 дні після того, як подали заявку. Був ще один нюанс з кредитною карткою. Нам, в принципі, вона не дуже потрібна, але тут кредитний рейтинг важлива річ для багатьох речей, тож варто користуватись кредитною карткою. І також там менша комісія, якщо користуєшся кредитною карткою. Також кешбеки всі підв'язані під кредитні картки, всякі бонуси і тому подібне. І у нас був нюанс. Я заходжу в додаток, і я не можу зі збережень, з чекінг аккаунту перекинути кошти на кредитні. От, і довелося телефонувати в банк, і щоб вони мені цю функцію підключали, а дружині вже вони робили безпосередньо в банку. Тож, порівнюючи з українськими банками, розумієш, що у нас в Україні дуже круті сучасні банки. Після того, як ми оформили банківську картку, ми пішли оформлювати страховку. Це, в принципі, швидка процедура. Ми заповнили анкету, віддали їх, і нам десь приблизно через тиждень або днів 10 надіслали картки наші з місцевою страховкою. Але був один нюанс, вони неправильно написали ім'я моєї дружини, хоча у них була ксерокопія паспорту. От, і зараз знову чекаємо, поки вони нам поштою надішлють цю картку назад. Після того, як ми оформили медичну страховку, ми пішли в клініку проходити медичний екзамен імміграційний. І тут <clears throat> є лише одна клініка, в якій можна пройти цей медичний екзамен. І коштує він тут недешево. Взагалі, поки що, я так розумію, він найдорожчий в Канаді. Він коштує $300 за медичний екзамен безпосередньо в клініці. Там ви проходите, у вас вимірюють тиск, Міряють ваш зріст, дивляться стан шкіри, вуха перевіряють стан зору, дуже просто все це роблять. І за це ви платите $300. Ми вже цей перший етап пройшли. І у нас попереду другий етап. Потрібно буде їхати в госпіталь. І вже в госпіталі ми будемо проходити рентген, будемо здавати кров, наскільки я розумію. І за це ми заплатимо ще 360 канадських доларів за людину. Тобто в сумі це вже буде 660. А ще, щоб записатись, забронювати медичний екзамен в клініці, потрібно мати з собою 5 фотографій розміром 50 на 70. Тож, якщо десь буде можливість, зробіть їх заздалегідь, бо тут зробити їх дуже дорого. Ми за дві фотографії, у нас решта фотографій була, за дві фотографії заплатили тут 25 канадських доларів. По RCC вказаний тут тільки один лікар в цій клініці, який може проводити медичне обстеження. Тож бронюйте обстеження заздалегідь, плануйте все добре, особливо якщо будете жити десь далеко. Все потрібно робити заздалегідь тут через бюрократичні якісь затримки. От. І все робиться у whitehorse. Вся паперова робота, все це відбувається у whitehorse. Після першого етапу медичного екзамену, який ми пройшли безпосередньо в клініці, нам видали вже папірець, який можна заводити в свій кабінет IRCC для того, щоб показати, що ми вже в процесі оформлення документів. Виник нюанс, ми не знали, як оформлювати, і не знаємо досі, до речі, як оформлювати правильно, вводити куди на сайт, як це правильно робити, тому що там в звичайному кабінеті IRCC, де була анкета, ну, немає ніякої графи для цього, там потрібно інакше трохи оформлювати. І тут є мультикультурний центр. В цьому мультикультурному центрі допомагають з оформленням документів. Якщо вони самі там щось не можуть оформити, то допомагають порадами якимось. Вони досить добре відгукуються, на запитання відповідають радо. Тож, навіть якщо ви знаходитесь поза межами Канади, наприклад, або в іншій провінції, можете з ними радитись в деяких питаннях. Я так, наприклад, прийшов і радився з приводу оформлення водійських документів. Що тут з правами? З українськими правами можна їздити 90 днів, а машина тут досить важлива, тому що, наприклад, ми живемо в 19 кілометрах від центру міста і у нас немає автобусного сполучення. Тут трохи ближче, в 16-13 кілометрах вже є автобус до центру міста. От, але їздять вони не так, як у нас частенько, їздять досить рідко, тому бажано мати авто. От, я планую піти також забронювати екзамен на квітень.
І поки що я точно не впевнений, але скоріш за все мені доведеться здавати тест на комп'ютері, і також потрібно буде здавати безпосередньо водіння. Я сподіваюся, що той медичний екзамен, який ми проходимо зараз в клініці, він підійде також для водійського посвідчення. Інакше доведеться платити знову 200 канадських доларів за медичне обстеження. По мірі того, як ми будемо щось дізнаватись нове про життя у Юконі і безпосередньо у whitehorse, ми будемо знімати нові відео. Якщо вас щось цікавить, сміливо задавайте питання в коментарях, і ми радо будемо відповідати на них. До зустрічі у наших нових відео.